Дівчата, велике вам спасибо за те, що ви мене підтримали. Мені було плохо. Дійсно, переїла трошки бутербродів з ковбасою, часнику і схватив так шлунок, що просто зжався, і я не могла нічого зробити. І ось декілька порад, які ви мені написали, я вам хочу продемонструвати, які я спробувала, дійсно допомагає. Кстати, Mazda шість дві тисячі восьмого року продається за номером телефона в описі цього відео в ідеальному стані, тому кому потрібна автомобіль за сім з половиною тисяч доларів, пишіть за номером телефона, дзвоніть. Значить, дивіться, що потрібно, щоб не болів шлунок. Ми стаємо п'ятками до плінтуса, попкою своєю красивою ми стаємо до стіночки. І лопатками ми теж впираємо в стіночку. І ручки ми піднімаємо догори. Отак. І витягуємо шлунок, витягуємо всі внутрішні органи, стараємося витягнути вгору. І постояти так трошечки, і тоді, і вперше, коли в мене ще боліло дужче, я зробила і пішла одрижка. Чому? Тому що розтяглися оці всі мишці, і пішло повітря, якби, ну, якби все наладилося. Тому я щиро вдячна за поради. Наступні поради покажу в наступному відео. Бажаєте замовити ікру, пишіть мені в особисті повідомлення.